Отже, Вікторія Олександрівна, що потрібно знати про калину?
Сьогодні ми проговоримо про таку цілющу рослину, як калина. Пам'ятаєте, у нас по вірі завжди й кажуть, без верби й калини нема України. Тому з лікувальною метою в основному використовуються не тільки плоди калини, а й використовується і цвіт калини, і використовується також і кора калини. Звичайно, найбільше в Україні вживаними є плоди калини, бо вони мають надзвичайно цілющі властивості і використовуються для профілактики та лікування багатьох хвороб. До основних діючих речовин, які входять до складу саме плодів калини, відносяться це і фітонциди, туди входять і вітаміни групи А, вітаміни групи Б, бета-каротин, а також найбільше цілющі, про що ми знаємо, це вітаміни групи С, тобто найбільша кількість в плодах саме калини звичайної вітаміну С. Навіть в невеликій кількості вона повністю може замінити добову дозу вітаміну С. Також там велика кількість флавоноїдів, також глікозидів, а також мікро- і макроелементів, серед яких і марганець, і цинк, і кобальт, і калій, і в невеликій кількості марганець, саме те, що необхідно для нас в цей період, тому що мікроелементи також впливають на стан нашого здоров'я, і зараз ми надзвичайно стресуємо, то ми впевнені, що саме в плодах калини знаходяться всі ті потрібні речовини нам сьогодні. А отже, поговоримо зараз іще про властивості плодів калини. Вони мають протизапальні властивості, відхаркувальні властивості, вони мають властивості жовчогінні, вони стимулюють виділення соків, будь-яких соків, це і жовчогінні властивості, і діуретичні властивості. Але також не треба забувати, що і плоди калини мають як протипокази, так і покази до свого використання. Найбільше часто полюбляють плоди калини давати нашим дітям, тому що там ми говорили про велику кількість цілющих властивостей, але щоб заставити дитину випити калиновий чай, обов'язково треба його змішувати з медом. Тобто один до одного змішуємо з медом і Тоді можемо давати нашим дітям як для профілактики простудних захворювань. Плоди калини мають відхаркувальні властивості, протизапальні властивості і використовуються для профілактики простудних захворювань, а також для лікування таких захворювань, як атеросклероз, для лікування артеріальної гіпертензії, для лікування гіпоацидного гастриту, який навіть може переходити в пухлину шлунку, для стимуляції роботи шлункових залоз, при гепатитах, при холециститах можемо використовувати також профілактично при кровотечах. Але при кровотечах в основному використовується кора калини, про яку ми також поговоримо. Кору калини ми використовуємо саме для нас, жінок, коли в період менопаузи або передклімактеричний період. Надзвичайно відомі такі дисгормональні кровотечі, тому і використовується кора калини, дякуючи дубильним речовинам, а також флавоноїдам, вібурцин, який входить до складу кори калини, він має такі властивості, що зупиняє кровотечі. Крім маткових кровотеч, це можуть бути і легеневі кровотечі, це можуть бути і носові кровотечі, і легеневі кровотечі, а також для полегшення стану наших пацієнток і пацієнтів також туди входять ті речовини, які мають заспокійливі властивості. Коли ми найбільше стресуємо, то також можемо використовувати кору калини. В основному ми її заготовляємо рано навесні. Коли тільки з'являються молоді пагони калини, тоді ми і заготовляємо. Якщо ми говоримо про плоди калини, то найкраще їх використовувати після перших приморозків, як зараз. В
Угу. Паузу трошки зробимо.
основному використовуються плоди калини для профілактики простудних захворювань. І для цього один для одного ми їх перемелюємо із медом. Так, там, звичайно, є кісточки, але в основному по тих обстеженнях, по тих дослідженнях, які я перечитала, в основному кісточки вони не використовуються. В основному плоди один до одного перемішали з медом і можемо робити такий чай приблизно 1 столову ложку на 200 мл Ми можемо окропом навіть залити. Потім хай цей окропчик трошки із калиною температура знизиться приблизно до 80-60 градусів. Лише після того ми додаємо і ще можемо додати меду за смаком, якщо не подобається. А якщо і подобається, то ось такий калиновий чай, який не має протипоказів, тобто, якщо немає виразкової хвороби шлунка і 12-палої кишки, коли немає артеріальної гіпотензії, тоді можемо використовувати до їжі, будь ласка, якщо є все ж таки певні протипокази, дуже обережно або вживаємо після їжі.